Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати суп із хребта лосося. Цей суп із маленьким секретом. І практично доступний по ціні усім, хто любить рибу, дівчата. Нарізати кубиками 5 картоплин, одну моркву і 2 великі цибулі. Хто не любить цибулю таку в супі покришену, може цілу цибулю поставити. І наш секретний інгредієнт – це сало, приблизно 20-30 грам, риба, 2 лаврові листи, часник розчавлений, 3 столові ложки рису, перець і куркуми на кінчик чайної ложки. Добавляємо солі до свого смаку. І нехай кипить 15 хвилин. Після 15 хвилин додаємо рис, сало. Якщо ви дотримуєтеся посту, сало не додавайте. 2 лаврові листи, часник роздавлений ножем, перець горошком і куркуму. Добавляємо рибу, розрізану на 3 шматки. І від закипання нехай кипить ще 15-20 хвилин до готовності риби. Риба скоро буде готова. Добавляємо ще шматочок масла, десь грам 10-20. Заморожений кріп. Хто має свіжий, можна свіжий. Рибу відділяємо від скелету. Також витягнули сало, лавровий лист. Усю відділену рибу можна додати в суп, але якщо ви плануєте зразу з'їсти суп зі своєю сім'єю, то можна окремо додати в тарілки.
Я зазвичай усе відділене м'ясо додаю у каструлю з супом. Дорогі господинки, суп просто неймовірно смачний. Обов'язково рекомендую вам його приготувати. І ваша сім'я подякує вам. Але із салом він, хочу вам сказати, смачніший. Миру усім, дорогі мої, і здоров'я!